Сьогодні незвично побачити агронома чи фермера в гороховому полі. Ну, досить все-таки стала ця культура нішевою. Мало його вирощують в Україні. Хто двісті один рік там тисяч, сто вісімдесят тисяч. В цьому році теж так десь плюс-мінус. Тому, друзі, залишайтесь до кінця. Хто займається горохом, а хто планує займатися горохом, також буде цікаво і корисно. Вперед! Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному ютуб-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас вподобаєчки і підписочка, а з нас корисна і цікава, потрібна, сподіваємося, інформація. Друзі, сьогодні дійсно горох, він перейшов е- в нішову десь тему. Е- можливо, двадцять-тридцять років його багато вирощували. Є проблеми, ціни немає завжди, врожайність е, ну, не така стабільна, е, як е, хотілося би. То двадцять центнерів, то тридцять, можливо, хто і сорок отримає, хто ярими формами, хто зимуючими формами займається. Але річ сьогодні буде про те, а як все-таки доглянути так за горохом, щоб е, дійсно не нашкодити насамперед. Через те, що горох – це досить специфічна культура, вона потрібна, потребує, та як і інша культура, потребує уваги, е, великої ласки, догляду. Е, але давайте все по порядку, по черзі. Друзі, не потрібно сіяти горох в холодний ґрунт ярі форми. Ми про це вже говорили. Через те, що висіваємо досить холодний ґрунт, потім горох довгий час не сходить, хворіє всякими пліснявіллями, грибами і дає зріджені сходи, а можливо і не зріджені сходи, але він вже ослаблений, виростає і він ніколи не сформує оті потрібні кількість бобів і насіння в бобах. І тому, друзі, сіяти горох необхідно, коли температура на глибині сівби десь вже буде плюс вісім, плюс десять. І дивитися по е- регіону, е, не сіяти його там в кінці лютого чи на початку березня, а сіяти дійсно тоді, коли потрібно, щоб він зійшов в теплих умовах і далі нормально вегетував. Це перше. Друге, друзі, друга така от, е- ну, зауваження, які до, допускають помилки аграрії, друзі, це те, що не обробляють насіння гороху бульбочковими бактеріями, ну, тобто не проводять інокуляцію. Багато звертає увагу аграріїв на інокулювання сої, відповідно, а горох багато хто сіє не обробляючи. А це даремно, друзі, через те, що горох він фіксує атмосферний азот, якого сімдесят вісім відсотків в повітрі, і перетворює його в біологічний азот. І накопичує, ну, досить велику кількість, і до, по різним даним, і до ста кілограм, можливо, соя трішки більше, але горох також залишає після себе величезну кількість азоту, який потім використовує інша культура. Ну, в основному це сіється озима пшениця. Взагалі, по гороху озима пшениця просто чудова. Е, найкращий попередник на даний час під озиму пшеницю – це горох. І тому необхідно займатися горохом і е, вже, вже з розрахунком, що можна отримати і урожай, і прибуток з цього, і плюс далі наступна культура, озима пшениця також дасть і високий урожай, і високу якість зерна, і також прибуток. Тобто необхідно роз-, дивитися всі зміни в парі. Третє, друзі, що, на що хотілося б звернути увагу, друзі, це на захист гороху. От сьогодні він сходить, з'явилися е, обрізання фігурне, бульбочкові довгоносики, його обрізають. Хтось подивився, та там пообрізало чуть-чуть, воно заросте і, і не звертає на це увагу. Шановні е, колеги, друзі, аграрії, бульбочковий довгоносик він і називається через те, що е, личинки обрізають бульбочки на кореневій системі. Жучок собі погриз, далі він перелізе там на якісь люцернові посіви, інші якісь там, ну це багатоядний шкідник, а личинки, які відродяться, вони будуть знищувати бульбочки. І знищивши бульбочки, вже горох він ніколи не накопичить тої кількості азоту, який накопичує при нормальній азот, ну, утворенні бульбочок. Е, захист від е, інших шкідників. Друзі, горохова попелиця. Це також небезпечний шкідник. Досить багато вона дає е, поколінь за сезон, до двадцяти, до вісімнадцяти, в залежності від регіону. Але коли вона є на горосі, то багато хто е, захищає звичайними там дешевими піретроїдами. Але, друзі, щоб знищити горохову попелицю, яка може знищити урожай гороху, необхідно застосовувати хороші, якісні продукти. Насамперед, це на основі фосфорорганіки. Друзі, це той же самий діметоат, це Данадим Мікс, класно працює проти горохової попелиці. Інші фосфорорганічні продукти, можливо, актелік і інші. Через те, що звичайні піретроїди, вони працюють не досить тривалий час, а попелиця, якщо ви її до кінця не знищили, вона знову народила нових личинок, нові личинки стали самками, народили нових личинок і так вісімнадцять-двадцять разів. Поки ви вийшли на поле, а врожаю вже немає.
Е, Брухус пізорум, е, горохова зернівка, друзі, це вже тоді, коли почнуться вже утворюватися стрючки, буде відкладати яйця. Також необхідно дивитися, друзі. Почав горох зацвітати, обробіть інсектицидами е, краєві полоси. Потім, е, можливо, якщо ви побачили, що е, зробили укос ентомологічним сачком, якщо е, досить багата чисельність велика цього жука, а він, відкладаючи яйця, потім личинка е, вигризає, е, ну, вона монофаг, вона вигризає місце собі в, в зернівці і зменшує масу тисячі зерна, а насамперед якість насіння. Е, виділяючи екскременти, е, насіння стає непридатне до використання для продовольчих цілей, цілей, е, розумієте? Тому фумігація, яка вже проводиться, друзі, це вже постфактум, це вже запізно. Коли довгий тривалий час цвіте горох, там до місяця, необхідно навіть три обробки зробити від цього шкідника. Тобто я назвав основні шкідники. Ще є горохова плодожерка, але це вже не такий небезпечний шкідник, як попелиця чи горохова зернівка, ну і бульбочкові довгоносики. На рахунок хвороб, друзі, аскохітоз, борошниста роса – це найбільш небезпечні хвороби на горосі. Тому необхідно захищати фунгіцидами посіви гороху від цих хвороб, друзі, і слідкувати. Аскохітоз сьогодні, бо велика кількість і триазолів зареєстрована, і стробілуринів для захисту від аскохітозу гороху. Ви можете підібрати будь-який фунгіцид і добре захистити ваші посіви. Борошниста роса також небезпечна хвороба, особливо у вологих умовах, яка може також забрати велику частку врожаю. Оце, ну і а, по бур'янам, друзі, я ж ну, не згадав, що для того, щоб горох нормальний виріс, без, не забур'янений, і бур'яни не забрали врожай, необхідно внести гербіциди. Сьогодні відомий базагран на горосі, бентазон вноситься, але також, друзі, необхідно слідкувати, а які бур'яни. Якщо є багаторічники, там осоти, то не завжди бентазон вам прийде на допомогу, застосовують тоді гербіциди, наприклад, той же самий Агрітокс, досить класний продукт. Але дивіться, друзі, до якої листочка необхідно внести даний гербіцид, через те, що багато рекомендують до п'ятого листочка.
а, і вносять десь фазу четвертого, а коли і не звертають увагу на фазу вегетації гороху. На скоростиглих сортах гороху, друзі, необхідно раніше вносити гербіциди страхові, десь вже в фазу трьо-, третього листочка. Через те, що коли ми вносимо пізніше, е, ми можемо зменшити кількість квіточок, а потім вже й бобів. Тобто пройде абортування квіток. Тому звертайте увагу на, а, сорти, які ви висіваєте, чи середньостиглі вони, чи ранньостиглі, чи пізньостиглі. І працюйте, е, з тим же самим базаграном виключно тільки в день. Ми про це вже говорили. У нас є відео на каналі, можете його переглянути. Е, чому, як ми рекомендуємо, і не тільки ми, а й виробники, вносити даний гербіцид, е, виключно в світловий час, ну, через те, що, ну, він, е, його специфіка така, впливати на форму, ну, на фотосинтез. Це ви можете подивитися в відео. Я буду завершувати, друзі. Все інше це також важливо. І збирання, і щоб не з-, з-, травмувати насіння, але це вже потім. Сьогодні ми проговорили основні ази для того, щоб отримати дійсно хороший високий урожай цієї бобової, е, високопротеїнової культури. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Вподобаєчки, підписочка, спонсорство і все інше. На все добре, пока-пока.
А якщо ще не посіяли горох, можна сіяти горох?
Можна. Я в своїй практиці сіяв горох двадцять другого травня. Е, бу-, були, був такий випадок, двадцять другого травня була волога, і ми отримали тридцять п'ять центнерів класного гороху. Навіть пам'ятаю, який це сорт був. Це, е, сорт був, е, Мадонна. Е, ну, досить вже старий сорт на сьогоднішній день. Але дана Мадонна вродила і дала хороший урожай. двадцять другого травня.
Ну, це ранньостиглий сорт чи ні?
Ні, я, я, я ну, не, не, не скажу, вже не пам'ятаю, ранньо, це не ранньостиглий, середньостиглий сорт. Компанія Лемке, це німецький сорт, Мадонна. Е, і тоді ми висівали і Зекон, і Харді, але в нас було насіння Мадонни, і висіяли двадцять другого травня на, в умовах, е, Тернопільської області і отримали урожай, е, ну, десь тридцять два або тридцять три центнера. Це було ду-, дуже давно, двадцять років тому.
Ну, я мала на увазі, що не обов'язково ранньостигле пізно сіяти сорти.
Та ні, ну є на горосі, є на горосі, є на горосі десикація. Е, горох, е, як і ріпак, е, до-, дуже добре піддається десикуванню. І можна зробити так, що прискорити його дозрівання і отримати, зібрати своєчасно, щоб дане поле потім, е, підготувати під сівбу, е, озимої пшениці. Пока-пока, до зустрічі на каналі. Пока.